Да, действительно, «Шахтер» рассматривает э, варианты игр своих домашних матчей, ну, на- в других городах, это то есть и в средствах массовой информации. То есть и понятно, что наш стадион «Юбилейный», как бы он удобный, красивый, э, современный, и как э, в этот список он попал. То есть к- э, на данный момент руководство «Шахтера» думает, они взвешивают там какие-то варианты, другие города, поэтому мы ждем их решения. В принципе, готовы. Какие-то там международные матчи сборные, там э, тоже будет большой интерес в городе.
Але не все так ідеально в нашому королівстві, адже, як відомо, останній великий матч стадіон приймав у дві тисячі одинадцятому році, коли тут у фіналі Кубка України грали «Динамо» та «Шахтар».
Влаживать это как
Чимало часу пройшло з тих пір, разом із тим і багато проблем накопичилося, які тепер потрібно вирішувати новому керівництву.
такой вид, грубо говоря, можно и гривну вложить, а можно и миллион. Понятно, что реально, я не знаю. Ну, надо, конечно, да, э, влаживать э, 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 состояние, улучшать качество газона, то есть там еще там различные есть, ну, небольшие как бы э, недочеты, то есть надо это все, но это все реально, все возможно. Я слышу, они хотят э, международные грузовые авиа эти перевозки.
Розвіємо ще одні чутки. Так, наразі ведуться роботи по покращенню якості газону, але це ніяк не пов'язано з можливими матчами прем'єр-ліги.
Это тоже в зоне.
Все це, за словами керівника, планові роботи.
Ну, он, ну, это, нам это не нужно.
Ведеться й діяльність по покращенню відвідуваності. Вже знизили мінімальну вартість квитків до десяти гривень, розробили систему знижок для студентів.
То есть оно будет сравнение, ну,
Але, наприклад, культурно-масових заходів до кінця року точно не буде. У цілому, якщо стадіон прийме в себе хоча б один-два матчі найвищого гатунку, і вони пройдуть вдало, не виключена й можливість проведення міжнародних матчів на рівні жіночої або юнацької збірної України.
матча.
Тим паче, арена знаходиться у реєстрі стадіонів, що можуть проводити міжнародні поєдинки. Як би там не було, але чекати залишилося недовго. Вже наступного тижня керівництво донецького клубу винесе свій вердикт стосовно Сум. Антон Проценко, Сергій Мілевський, На часі спорт.